Усім привіт! Ви на каналі DARICCO. Сьогодні друге відео про матеріал DARICCO Desert. Тепер ми його будемо наносити в один шар. Максимально швидко, максимально ефектно. Дивимось крок за кроком та повторюємо. Поїхали! Що, а все готово? Етап фарбування поверхні ми пропускаємо. Ми обрали довільний колір з каталогу ен сі ес. Наносимо наш DESERT в один шар. Крупненько, так крупненько, по-багатому, як кажуть. І одразу сформуємо фактуру, таку більш діагонально направлену. Класичну техніку ви вже знаєте, ви вже її бачили. А тепер будемо робити наш DESERT по діагоналі. Починаємо там з верхнього куточка і плавно-плавно рухаємось такою великою діагональкою, повертаючись та розрівнюючи деякі, деякі наші напливчики. Дуже-дуже важливо, щоб при нанесенні дезерту ви не економили матеріал і не розтирали його тоненько, тому що в цих місцях він буде підсихати швидко. Ми маємо наносити дуже-дуже товстий шар, який потім будемо розганяти та розгладжувати по всій нашій поверхні. На це, будь ласка, зверніть особливу увагу. Тобто матеріал не економимо, бо це техніка одношарова. І шар, відповідно, цей, він має бути досить таким потужним, товстим. Отже, наносимо і потім будемо макловицею розформовувати наші барханчики і придавати їм певної форми. Поїхали. Як то кажуть, накинули шар необхідної товщини. Тепер лишаємо в наших умовах його десь приблизно на три-п'ять хвилин. В реальних умовах ви просто продовжуєте наносити матеріал на вашу стіночку і через три-п'ять хвилин повертаєтесь у початкову точку для того, щоб почати формувати цей діагональний малюночок і збивати пісочок у кубки. Три хвилиночки, почекаємо. Ну що ж, три хвилиночки минуло. Тепер починаємо розгладжувати наш пісочок діагональними рухами. І саме тут ми вже задаємо напрямок нашому малюночку, яким він буде. Ми обрали варіант з нижнього лівого кута отуди направо, тому поїхали. Зараз зводимо все в одну геометрію. Якщо кому зручно, звичайно, можна користуватися лазерним нівеліром, якось розвернути його бочком і по стінці його крутити, щоб було зручніше розуміти, де у вас діагональ, щоб вона не плавала по стіні, бо якщо діагональ піде в сторону, воно буде, ну, негарно.
Якщо десь збивається пісочок, можемо його ребром нашої макловиці підформовувати. Дамо ще трошечки йому підсохнути, три-п'ять хвилиночок, і вже тоді буде завершальний вигляд, тому що волога почне виходити, а пісочок ще буде їздити по нашій поверхні. Тоді ми вже доформуємо остаточний наш малюночок. Трошечки почекаємо. п'ять хвилиночок минуло. Тепер завершуємо наш малюночок. Тепер вже легесенькими рухами помили нашу макловицю, висушили її, щоб вона була не мокра і без матеріалу. І вже легенькими рухами от по верхівочках наших барханчиків окремо проходимось, ледь натискаючи її. Прибираємо сліди від макловиці і завершуємо нашу фактурку в одну композицію. Напевно, завершили. Чекаємо вісім годин і побачимо, що вийшло. Відпочиваємо. Ну що ж, друзі, наша фактура готова. Подивіться, як крутезно вона виглядає з направленим малюночком, таким діагональним. Всього лише в один шар. Дуже швидко та дуже ефектно. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчку. Кому ні, пишіть, чому ні. Також не забуваємо, що ми є в Інстаграмі, ми є у Фейсбуку, ми є в Тіктоку, ми є скрізь. З вами був DARICCO, штукатурки для професіоналів.